Привіт всім! Мене звати Олександр, я парапсихолог, тому що я займаюся езотерикою, кармою і навчаюся на психолога. І я ці теми змішую, тому я себе називаю парапсихолог. Тому що я вірю і в психологію, і в езотерику. І сьогоднішня тема дуже цікава. Я в сторіс виставляв епізод з одного серіалу. Серіал називається Black Matter, Темна матерія. І там той епізод говорився про а, психологію, але вони подорожували якраз в мультивсесвіт. І там фраза була, чому ж люди одружуються з деспотичними батьками, похожими на своїх батьків людей, а, або холодними батьками, похожими на своїх батьків, і так далі. І багато хто з вас запитався, як називається цей серіал, як називається цей серіал, і цей серіал називається «Темна матерія», Black Matter. І він е, мене дуже зацікавив іменно тематикою і форматом. Я собі виписав, про що ми будемо сьогодні говорити. Це новий формат на моєму каналі. Тут сьогодні не буде гадання, сьогодні буде розмова про езотерику, парапсихологію і обговорення серіалу. Серіал мав дев'ять серій. Він цікавий тим, що це формат серіалу, де говорять про мультивсесвіт, але через наукову фізику, через фантастику, фантастично-науковий е, підхід. Тому що в серіалі вони придумали е, винахід, в якому можна е, подорожувати через мультивсесвіт. Фактори, які важливі, про що ми будемо говорити, це е, існування мультивсесвіту, е, можливо це чи ні, е, варіація нашого життя залежить від, від вибору. Значить, перше, е, питання мультивсесвіту піднімаються дуже давно, і зараз можете бачити, що піднімаються в серіалах, мультфільмах, фільмах і, і так далі. Від Марвела до е, якихось серіалів, яких ніхто не чув. Е, від книжок, статті і так далі. Ця тема не нова, і ця тема Вже це так вже починає бути дуже використована. І існування воно чи, чи немає, є, чи немає, ми цього в даний момент доказати не можемо, тому що це тільки теорія, а не факт. Чому відрізняється теорія від факту? Тому що це е, поки теоретично сказано і нічого не доведено. Друге, варіація нашого життя залежить від вибору. Тут вже більш е, можна говорити про, про парапсихологію, про езотерику, про психологію, тому що це залежить від нашого вибору і це ми можемо маніфестувати. Це вже фактор більш, е, скажімо так, використаний, е, практичний, і його можна використовувати. Його так само вже використали у всіх фільмах, такі як «Секрет», книгах і так далі. Але варіація нашого життя залежить від вибору, тому ми завжди можемо від даної точки, в якій ми знаходимося, міняти наш хід життя. Наприклад, ви там працюєте в супермаркеті і ви зрозуміли, що все це не моє, і ваш вибір міняє ваше життя. І ці наслідки міняють е, все. Далі. Кожен наш вибір змінює потік життя. Це так само, це то саме, про що ми хотіли говорити. От, наприклад, е, там, ви поїхали в Канаду під час от війни і емоційно вам не сподобалось. І ви, ви там через місяців три вернулися назад в Україну. Це ваш вибір змінює потік життя. Тому що, наприклад, якщо б ви ходили до психолога а, і підтримали свій психологічний стан, психолог би об'яснив, що для того, щоб адаптація пройшла психологічна, це мало бути рік часу. І через цю підтримку, через психолога, ви б змогли змінити потік життя, наприклад, і лишитися в Канаді, знайти перспективну роботу, одружитися там на якомусь, може, перспективному, а може ні. І життя пішло, бо ви, ви лишилися до кінця життя в Канаді е, з кращим життям, з е, іншим походом подій і так далі. Ви вернулися в Україну і ви вернулися в те саме місце, де ви були. Це вибір, який ви зробили. Тому от в цьому серіалі так само говориться про те, що персонаж один при виборі е, одружитися, е, вибрав е, одружитися і мав дитину. Персонаж два вибрав не одружитися і піти в кар'єру. І в них життя помінялося, і помінялося так само і характер. Тому що наш досвід приносить різний характер. От, наприклад, якщо ви, наприклад, в двадцять там, чи вісімнадцять років поступаєте а, в ем ве ес і в двадцять років поступаєте на кухаря, та сама людина буде мати різний характер, хоч ядро лишається те саме. Але загартованість і досвід різних речей приносить нам різний характер. І там через десять років зустрілися, зустрілися би ті два самих е, скажімо, варіації мультивсесвіту, це були б різні персонажі. Е, про це я, я завжди говорю клієнтам в Таро, що ваші дії вирішують майбутнє. От часто до мене приходять е, клієнти і говорять, яка перспектива там, одруження, яка там перспектива того. І я часто говорю рекомендації, що от там вам треба змінити це, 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 а там треба змінити це, це. Але люди часто від Таро очікують якоїсь магії, що я вам дам пігулку якусь і змінить життя. На Таро ми дивимося вирогідність даної е, сказати, варіації оцієї мультивсесвіту. І там через пів року, через рік, це вже буде інша варіація мультивсесвіту. Тому не можна говорити, що от зараз до мене приходить клієнт, а в Таро не змінюється, то, що в Таро сказало, так і, так і станеться. Ні, Таро просто дивиться на е, розвиток подій вашої ситуації, розвиток подій вашої оцієї мультивсесвіту. Тому карти Таро якраз і є о, так, цією мапою в даний час цього персонажа в мультивсесвіті. Тому що варіацій є безкінечність.
Ви там могли бути іншої професії, могли одружитися чи ні, могли всиновити дітей чи ні, могли купити машину чи ні, могли виїхати за кордон чи ні. І це все різні варіації вашого мультивсесвіту. І чим різниця в картах Таро, що вони просто підсвічують, яка з цих варіацій мультивсесвіту буде кращою, або де буде вам легше жити і так далі. Так само вказано це в, в, в кармі. Тому і в серіалі Black Matter, Чорна матерія, один з персонажів був недовольний, хоч він виграв якусь там премію, був винахідником, мав кучу грошей, але він не був задоволений своїм життям. Хоч інша варіація працювала в університеті, мав сина, мав жінку, і він був щасливий. Хоч різниця в грошах була різна, в преміях, в відомості була різна, і вони жили в різних мультивсесвітах, в різ-, в різні вибори вони зробили. Тому я про це і говорю, що Таро — це тільки є, скажімо так, карта читання твоєї варіації, твого мультивсесвіту, в якому ти знаходишся. Далі, що я тут написав? От, тому на Таро я дивлюся перспективу теперішньої лінії перебігу дій. Вдумайтеся, вдумайтеся в слова. Таро, на Таро я дивлюся перспективу теперішньої лінії переб-, перебігу ваших дій. Наприклад, якщо ви запитаєтеся, чи варто мені одружитись на цій жінці, чи варто мати нам дітей, яка вирогідність покупки машини бі ем ве, яка вирогідність переїзду за кордон. Тому я і дивлюся оце. Так само і в кармі е, прописані речі, які вам краще робити для того, щоб вийти на найкращу варіацію е, мультисесвіту. Якщо подивитися серіал, там варіацій було дуже багато, в яких там в, в одному вони там помирали від хвороби, в іншому а, кінець світу було, а, там, в іншому а, сніга і так далі.
Тому оці наші дії призводять до м, ситуації, яка стається. Йдемо далі. Далі, як вони подорожували в е, у цьому кубі е, в серіалі? Вони перш або як відкривали навмання е, емоційно двері, часто як ми робимо, що емоційно там, йдемо на роботу яку-небудь, емоційно з ким-небудь почнемо зустрічатися, не обдумуючи, не маніфестуючи, не приводячи наш мозок до такого стану, щоб прийшло те, що насправді наше. А ми на імпульсах. Так само і вони, там дуже добре показано, іменно цей приклад, як ми притягуємо речі в наше життя імпульсивно. І, звісно, який результат, чим імпульсивніше ми вибираємо там, партнера, чим імпульсивніше ми вибираємо роботу, тим такий буде результат імпульсивний. Тому, щоб змінити похід дій і війти в нову реальність, варто бути готовим і настроєним до цієї реальності. Про що говориться фраза? Про те, що ми завжди притягуємо те, що зеркалить. Якщо ми завжди депресивні, унилі і так далі, притягуємо депресивних, унилих людей. Якщо ми завжди агресивні, злі а, і так далі, ми притягуємо агресивних і злих людей. От. Це як радіо. Ми будемо слухати ту хвилю, на якій ми настроєні. І про те саме говориться і в серіалі. Е, тому щоб йому попасти було додому, він мав до цього емоційно прийти. Спершу були двері, там, де катастрофи, кінець світу, бо він був в переживаннях, в емоціях, в стресі. І все по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть він приходив до того світу, який був його. Так само і це і в житті. Чим більше ми будемо мати там терапії, дізнаватися про себе інформацію, медитувати, маніфестувати, тим ближче буде приходити те, що насправді наше.
Серіал дуже цікавий. Плюси і мінуси, які я би задів. Мінуси, що з мінусів, мені не сподобались актори. Для такої шикарної ідеї серіалу було досить, на мій погляд, досить дешеві актори, які не змогли настільки шикарно передати це все, як може би передали інші. Це тільки мій погляд на цей серіал. Що ще? Оце, напевно, єдиний мінус, який я побачив. Плюси: ідея шикарна, реалізація чудова. І, напевно, з мінусів мені не хватило варіацій більше. Тому що дуже мало було варіацій, показано а, цих світів. Це було б більш, напевно, мені цікавіше подивитися на варіації світів, які існують. А ще з плюсів це так само ідея, реалізація, донесення оцієї парапсихологічної теми, яка існує, розкриття ідеї мультивсесвіту зовсім по-іншому. Наприклад, Марвел її відкрив щось таке прям магічне якесь, а тут воно більш базу, базується на якійсь науковій або псевдонауковій, або фантастично-науковій реальності. І підсумую я тим, що для того, щоб з вашої суперпозиції прийти в ту суперпозицію, яку ви хочете, потрібно довести ваш ментальний е, світ до цього. Для цього потрібно практикувати позитивні думки. Це досить важко, але це практика, яка має вироблятися з часом. Медитація. Медитувати як можете, скільки можете, концентрувати ваш е, мозок, ваші думки. Йти в терапію. Знаходити собі психолога, терапевта, е, щоб пропрацьовувати оці ваші блоки, травми, які вас тягнуть назад в цю позицію негативного світу.
І працювати над своїм підсвідомим, дізнаватися більше інформації про себе, дізнаватися свою карму через астрологію, нумерологію і так далі. Тому от тільки так можна прийти в свою реальність, яка а, вам ідентична, скажімо так, вам приємна, в якій ви хочете жити, в якій ви хочете м, цвісти. Бо чим більше ви пливете по течії, тим більше ви отримуєте тільки те, на що ви вже були запрограмовані вашими батьками, родичами, друзями і так далі. Але все це можна міняти. І от це приклад цього серіалу, це, це так само базовий приклад, до чого нам варто розвивати наш мозок. Дякую, я думаю, вам буде цікавий такий формат розборів серіалів на тематику в психології, езотерики, парапсихології, якісь фантастичних речей. Тому буду вдячний за пропозиції розбору і буду пробувати робити їх для вас. Дякую.